Якщо ви хочете, щоб ваша дитина розмовляла українською мовою, ви точно стикалися з такою ж проблемою, як і я. Саме тоді, коли народився мій син, я відчула, що дитинство – це саме той час, коли закладаються основи всього, що ми любимо і чим дорожимо. Часом я шукала для нього якісний онлайн-контент, дитячі пізнавальні відео, які відповідали нашій сімейній культурі. Але більшість всього, що я знаходила, було або російськомовним, або далеким від того, що я хотіла би бачити в його житті. І тоді я вирішила, якщо ніхто не створює контент, який потрібен моїй дитині, доведеться створювати його самій.
Привіт, я маленька бджілка. Мене звати Анжела.
Саме так один за одним почали з'являтися герої моїх чарівних історій. Мій досвід у журналістиці та роботі у великих медіапроектах дали мені розуміння, як створюються мультфільми. Але справжнє натхнення прийшло із моїх із сином розмов. Його роздуми і дитячий погляд на життя нагадує про те, як важливо зберігати те, що ми маємо.
Я маленький українець. Я люблю свою мову і, і дідусів, і, і бабусь. Я зараз живу далеко від України. Щоб не сумувати, ми робимо із мамою смішні віршики.
Якось Марк був зачарований Лесею Українкою, яка в чотири навчилася читати, в п'ять грати на роялі, а в дев'ять написала свій перший вірш. І разом з Марком ми придумали мультфільм на вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». І знаєте що? Ця маленька велика історія знайшла свій шлях до дітей по всьому світу. Разом з Марком ми презентували цей мультфільм під час онлайн-мостів для українських громад за кордоном.
Пані Надія зараз з нами на зв'язочку.
Добрий день.
Як взагалі прийшла ідея малювати мультик і хто є ілюстратором?
Ілюстратором є я. Ось ми навіть приготували вам показати. Ось наш будиночок, дивіться, ми спочатку його намалювали на папері. Ось вишеньки, які в нас розкриваються, рухаються. Ось квіточки, які розквітають. Так. Ось мама з дитинкою, які ми, яких ми можемо бачити наприкінці. І віконце, з якого обіймає дитинку і маму. Так?
Так. Хто тут? У нас є ще півник. Півника допомагав мені трошки Марк малювати сонечко зараз. Так. Півник, сонечко в двох варіантах і е, хмаринка, яка пролітає.
Два сонечка.
Так, два сонечка ми вибирали краще.
А потім прийшла велика війна, і вона змінила все, окрім нашої рішучості берегти своє. У дві тисячі двадцять другому році, вже після початку війни, вийшла друком моя книга дитячих віршів «Веселопед». І це був мій спосіб сказати, що ми будемо творити далі, поширювати гармонію і добро. Сьогодні я з гордістю представляю вам новий мультфільм «Лисиця і виноград». В його основі лежить байка Леоніда Глібова, одного з тих українських авторів, яких, на мою думку, недооцінили сповна. Глібов зазнав утисків через свою україномовну творчість. Його називали інакомислячим малоросом. Але він продовжував творити, і його роботи живуть досі. Мультфільм обрамлений піснями двох всесвітньо відомих українських музикантів – Раїси Кириченко та Миколи Леонтовича. На початку звучить унікальний запис – пісня Раїси Кириченко «Туман яром», яку вона виконує разом із мамою Марією Корж. Завершує ж історію про лисицю і горобця Щедрик Леонтовича, який відомий у світі під назвою «Carol of the Bells».
За туманом нічого й не видно, за туманом нічого й не видно.
Цей мультфільм особливий ще й тим, що він створений із глиняних деталей. Глина для нас, українців, є символом незламності життя. А ще моя мама родом з Полтавщини, де розташована гончарна столиця України – Опішня. Вона з дитинства розповідала мені безліч легенд про те, що навіть люди були створені з глини. І сьогодні ми, українці, як та глина, ліпимо себе наново, будуємо свою ідентичність і національний дух. А найважливіше, що мої вірші і мультфільми – це спосіб донести до наших дітей справжні цінності, показати їм красу української культури, а дорослим нагадати, що майбутнє наших дітей залежить саме від нас.
Діти – це наше майбутнє. Їхнє життя повинно бути не цим жахом, який вони зараз переживають, тремтячі отакі діти і їх батьки. А це повинна бути казка.
А наша казочка починається з дійових осіб. У нас це хто? У нас це лисичка, сестричка та горобчик, який сидить на виноградику.
Все своє життя я працювала чи заради дітей, чи з дітьми. Я з Євпаторії, Крим, український Крим. Чверть свого життя я прожила в Євпаторії, чверть життя я прожила в Харкові, чверть життя я прожила в Полтаві. <laughs> Ну, ще не чверть, але вже десь шість років я проживаю в Баку. Після того, як почалась війна, я в прошлому році їздила, я була в Полтаві і я їздила в Харків. В Харкові нас бомбардували. А чому поїхала? Ну, тому що мого сина призвали до лав Вооружених сил України. І моя старша дитина, мій син, він півтори роки на фронті. Це дуже важко, але я вірю в краще. І я вірю дуже в перемогу України. Як мати, я дуже переживаю за свою дитину і багато провожу часу вільного, слідкує за тим, що відбувається на моїй батьківщині. А Україна моя батьківщина. І лише творчість допомагає мені заспокоїтись. Допомагає зрозуміти, що я жива людина, але із своєю особистою дитиною я не можу розповідати про казочки. Я не можу йому розповідати про творчість, тому що там інша реальність.